Як ми можемо зрозуміти, що нервова система виснажена, і взагалі ось ці всі такі болячки, ми, тому що ми завжди закінчуємо, ми йдемо к психологу, психіатру. Ну, здавалося б, це ж фізично, якби, ну, таке, да, щось несерйозне. А ось такі захворювання, як, не знаю, ну, да, смертність від інсультів у нас в Україні по статистиці номер один, да, завжди була. Або ці всі, ну, ці всі ракові захворювання. Чи це, е, чи це може бути е, результатом незважання на стан своєї нервової системи, ігнорування, да? І як це зрозуміти?
Ну, може бути, ну так воно, як правило, є. Якщо людина дожила там до старшого віку і вона прожила цей час, навіть якщо там якісь вроджені вади або там схильності, вони би проявилися на більш ранньому етапі життя людини. Якщо людина вже дожила там до якогось певного віку і в неї потім дійсно з'являється така якась складна хвороба, то частіше всього це дійсно, коли ми не розрахували свої сили. Ми звикли постійно нарощувати ритм життя, намагатися бігти швидше і бути, так скажемо, попереду всіх. Але тіло, нервова система, наш ресурс, він повинен відновлюватися. І нам для цього треба, ну, для себе дуже чітко вибудувати систему догляду за нервовою системою. Однозначно має бути розуміння в плані, як це продіагностувати. Ну, в наших умовах, от як ми це зараз робимо, ми проводимо спеціальний замір, після якого можемо сказати два основних поняття. Перше, це наскільки у вас достатньо енергії для відновлення, тобто підтримувати стресостійкість. І другий показник – це наскільки ефективно ми це робимо. Фактично, цих два поняття достатньо навіть для лікаря розуміти, можна вам зараз далі продовжувати схожий ритм життя, можливо, починати новий проект, чи там, можливо, якісь робити такі глобальні зміни, чи, можливо, вам варто зараз трошки перейти в такий режим по замовчуванню, рутинно, але більше зосередитися на своєму здоров'ї, можливо, додати от якраз інструменти корекції і далі продовжити моніторинг, поки ми не досягнемо етапу, коли ми починаємо відновлюватися.
Угу.
Як правило, ми це можемо побачити і на методах замірювання, тобто на показниках, і ви суб'єктивно це відчуєте. Наприклад, покращиться сон, покращиться настрій, збільшиться енергія. Ви побачите, що вам якось легше вдається справлятися з задачами, які раніше. Це теж хороші дуже індикатори. Але якщо все ж таки ви такі більше про західні, про науковий підхід, то прошу, для цього є заміри. Це досить короткотривалий замір, там три-п'ять хвилин, нам достатньо зняти електрокардіограму. У нас є для цього необхідний програмний ресурс, який дозволяє нам обробити. Ви зразу отримаєте результат, коментар, ну і метод корекції.
Віктор